Якщо ваша дитина цьогоріч іде до першого класу, є гарна новина. Відтепер батьки та законні представники першокласників зможуть отримати 5 тисяч гривень допомоги на купівлю шкільного приладдя, одягу та взуття. Подати заяву можна легко в застосунку «Дія». Після того, як дитину зарахують до першого класу української школи, подайте заяву в застосунку «Дія». Для цього оновіть застосунок та авторизуйтесь. Перейдіть у розділ «Допомога від держави». Оберіть послугу «Пакунок школяра». Оберіть дитину, на яку оформлюєте заяву. Перейдіть до подання заяви. Відкрийте дія-картку в одному з уповноважених банків. Оберіть дія-картку. Перегляньте дані заяви та підпишіть її дія-підписом. Як тільки заяву схвалять, допомога буде нарахована на дія-картку. Якщо в застосунку не відображаються дані дитини, зверніться до школи, щоб перевірити та за потреби виправити інформацію про вас та дитину в системі. Подавайте заяву до 15 листопада у застосунку «Дія» та використайте кошти протягом 180 днів після нарахування.